У Миргороді триває важлива робота, спрямована на підвищення ефективності системи централізованого теплопостачання. У координації з Миргородською міською радою та за підтримки G I Z проводиться техніко-економічний аналіз діючої системи тепло- і водопостачання та водовідведення. Його мета – підготувати обґрунтовані рішення та сформувати реалістичний план модернізації на десять років.
Це один із проєктів, де ми працюємо разом з G I Z. Це дуже багато проєктів з, з ними зараз відбувається і раніше, і з ними з дві тисячі восьмого року. Я вже не раз говорив, що це перша структура міжнародна, яка зайшла в наше місто, з яким ми дуже плідно працюємо. І, ну, сьогоднішня зустріч і сьогоднішня дискусія – це більше на перспективу розвитку нашої громади. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році ми отримали від області два підприємства – це водоканал і теплоенерго. Отримали, я можу сказати, що ну, в напіврозваленому стані. І за ці роки ми вкладали певні гроші, і самі, і саме підприємство вкладало для того, щоб більш модернізувати ці підприємства і створити ну, такі, такі, таке підприємство, яке б могло надавати якісні послуги нашому населенню. У минулому році ми на базі двох підприємств утворили одне підприємство «Тепловодсервіс». Воно займається і водопостачанням, водовідведенням, і теплопостачанням. І, ну, будемо так говорити, але це все робилось як, ну, сліпо. Латались якісь там, вирішувалися якісь питання, але комплексно треба було підійти до того, до розуміння, як повинно розвиватися це підприємство в дальнішому, десь на років двадцять-двадцять п'ять, щоб в перспективі це було і надання якісних послуг, і це було підприємство, яке б повністю себе окупало фінансово. Тому разом з G I Z ми звернулися до них з такою пропозицією, щоб вони надали нам експертів і запропонували якраз створити концепцію розвитку теплопостачання і водопостачання, водовідведення у місті на певну перспективу.
Під час презентації експерти представили порівняння стратегічних документів, визначили ключові напрямки, які мають забезпечити стабільну та енергоефективну роботу теплового господарства громади. Розрахунки виконуються на основі базового року, який передує календарному року розробки стратегії. Також окрему увагу приділено чинним тарифам і вартості енергоресурсів, природного газу, електроенергії та твердого палива, адже саме ці показники є основою для техніко-економічного обґрунтування майбутніх кроків.
Наразі ми по замовленню G I Z розробляємо стратегію підвищення стійкості та надійності систем тепло- та водопостачання міста Миргород. Тобто в рамках Цієї розробки були проведені розрахунки, заходи і підготовлені проекти, які дозволять місту мати, ну, надійне теплопостачання, надійне водопостачання і, саме головне, заходи, які, ну, скажімо, знижують енергозатрати на це і, відповідно, дозволятимуть, якщо там не знизити, то принаймні якби мінімізувати підвищення вартості цих, скажімо так, цих послуг з однієї сторони, ну і з іншої сторони зробити таким чином, щоб попри там негативні впливи, які у нас в енергосистемі є, то місто продовжувало, ну, ефективно функціонувати.
Серед пріоритетів модернізації – енергоменеджмент і цифровізація, зокрема автоматична передача даних з будинкових лічильників та сучасне управління споживанням тепла. Також планується термомодернізація житлових будинків і бюджетних установ, оновлення внутрішньобудинкових мереж та встановлення індивідуальних теплових пунктів для регулювання подачі тепла. Окремо передбачено оновлення тепломереж із заміною зношених ділянок на попередньо ізольовані труби, а також модернізацію котелень, заміну застарілих котлів, встановлення частотних перетворювачів і балансування системи для підвищення надійності та зниження витрат. Також експерти розглядають розвиток альтернативної енергетики, зокрема використання біопалива разом із деревиною та сухими залишками, щоб зменшити залежність від газу. У межах аналізу підготовлено перелік можливих заходів: встановлення когенераційних установок, утилізаторів тепла димових газів, модернізація систем відпуску тепла, заміна котлів, у тому числі на конденсаційні, оптимізація схем і об'єднання котелень, а також цифровізація обліку та автоматизація збору даних.
Наразі ми якраз обговорюємо, ну, оптимальні, скажімо так, сценарії, які можуть бути реалізовані і під які, скажімо так, може місто шукати кошти, чи то там грантові, чи кредитні, чи залучати кошти власного бюджету. Перепони, ну, як правило, перепони вони пов'язані в більшості з наявністю фінансування на впровадження тих чи інших заходів. Ну і от якраз в рамках цього обговорення ми зараз намагаємося знайти, ну, скажімо, відпрацювати декілька сценаріїв, там мінімальний, середній, там максимальний, які дозволять, ну, скажімо так, місту прийти до кінцевої мети, щоб попри там всі негаразди, скажімо, бути з теплом, бути з водою.
За словами експертів Центру ефективного енерговикористання, пріоритетним для Миргородської громади є сценарій розвитку, що передбачає комплексний підхід до модернізації, не лише точкові ремонти, а системні зміни, оновлення мереж і котелень, запровадження сучасного управління теплопостачанням, цифрових інструментів контролю та обліку, а також поступовий перехід до більш ефективних технологій і альтернативних джерел енергії. Такий сценарій має забезпечити максимальний ефект – зниження втрат, економію енергоресурсів, оптимізацію витрат підприємства та стабільне тепло для мешканців.
Зараз це програмний документ, да, тобто, наскільки я знаю, місто вже працює, тобто там ряд заходів, які ми сюди включили, зокрема ті ж самі там когенераційні установки, там модернізація котелень і тому подібне, вже в процесі реалізації, тому я думаю, що якби перші результати, можливо, вони будуть там не прям явні, але вони, ну, вони вже відбуваються.
Після презентації відбулася дискусія, під час якої учасники обговорили запропоновані підходи, поставили уточнювальні запитання та надали свої пропозиції щодо подальших кроків.
Зараз проміжна доповідь експертів. Ви бачите, що йде серйозна дискусія, і я думаю, що в результаті цього буде вироблена система роботи цього підприємства, що треба зробити на підприємстві, на, де поміняти обладнання, де поміняти мережі, де здійснити, здійснити інші заходи, щоб відповідно підприємство могло надавати якісні послуги і підприємство могло повністю себе фінансувати, тобто за рахунок не, не так, як зараз ми дуже багато надаємо фінансів з місцевого бюджету для того, щоб підтримати це підприємство на плаву.
Очікується, що результатом цієї роботи стане чітка дорожня карта модернізації, яка підвищить надійність теплопостачання, водопостачання та водовідведення, зменшить втрати в мережах і забезпечить стабільне надання послуг у житлових будинках та соціальних закладах Миргородської громади.